Розкажи, чого ми джелькою перевертали нашу підлогу.
<laughs> І не тільки джелькою.
Хочете побудувати будинок своїми руками? Тоді це відео для вас. Воно не тільки веселе, але ще й корисне. Юрій та Ірина будують свій власний будинок самі, діляться цим у TikTok. І знаєте, люди, які власноруч будують свій дім, завжди викликають лише повагу та захоплення. Тому обов'язково підпишіться на них, а ми з вами дивимось далі.
Історія така, що робити цю побутівку ми хотіли почати з мінімальної відстані від землі, наскільки це можливо, оскільки там буде ще прибудова, і відповідно в кінці ми би вийшли дуже високо від землі. Ми цього хотіли уникнути, тому з цього боку почали максимально низько. Настільки, що там фактично не було місця залізти під низ, тобто в класичній схемі, як збирають підлогу, зібрали лаги, поставили, залізли знизу, прибили плівку, захист від гризунів і зверху вже утеплення. Ми
Хоча Юра написав, що він переглянув 1000 відео на YouTube і бачив, що утепляють знизу, я можу сказати з впевненістю, що так ніхто не робить і перевертати точно нічого не потрібно.
Вирішили зробити наступним чином. Ми збирали підлогу вверх ногами. Та? Ми просто поставили цей прямокутник, поставили лаги через одну, якраз через одну для того, щоб було легше перевертати. Тоді дали плівку, вітрозахист, потім металеву сітку, захист від гризунів, це все пристріляли і вже після цього перевертали підлогу вверх ногами.
Я пообіцяв Юрі зняти відео і показати, як насправді це робиться в класичній схемі. І це відео має виключно інформаційний та навчальний характер. Але перед тим маленька ремарка. Якщо ви плануєте будувати будинок самі, починати потрібно з правильного проекту з архітектурними рішеннями, де є всі вузли та етапи покроково. Наші готові топові проекти, які ми вже реалізували, можна купити всього за 200 гривень за квадратний метр. Це зекономить вам час, гроші, нерви і сили. Починаємо з обв'язки. Вона складається з пакета з трьох дощок, а не з бруса. Це дуже важливо, бо дошки зв'язуються між собою і дають зовсім іншу надійність та жорсткість. Далі кріпимо каркас під сітку від гризунів. Сітку обов'язково випускаємо на 10-15 см. Наступний етап – супердифузійна мембрана. Часто її називають вітрозахистом, але це не зовсім так. Її справжнє завдання – випускати вологу з утеплювача назовні і не впускати всередину. І вже після цього монтуємо каркас під підлогу з кроком 590 мм. Для утеплення використовуємо лише базальтову вату щільністю не менше 30 кг на метр кубічний. Рулонна вата для цього не підходить взагалі. І вже після мінвати закриваємо пиріг паробар'єром. На відео також видно, що мембрану поклали і з боку вулиці, і з боку кімнати. Я можу помилятися, але якщо це так, то це дуже груба помилка. Правильна схема з зовнішньої сторони – мембрана, яку яка випускає вологу назовні, а зсередини паробар'єр, який повністю блокує рух пари всередину. Якщо зсередини встановити мембрану, утеплювач опиняється між двома шарами, і вся волога, яка завжди з'являється в конструкції там, через повітря, мікротріщини, через експлуатаційні процеси, починає накопичуватись. У результаті мінвата не висихає, втрачає теплоізоляційні властивості, з'являється конденсат, цвіль, грибок, неприємний запах, а дерев'яні елементи конструкції можуть починати гнити. Саме тому паробар'єр із середини є критично важливим для безпечної довговічної експлуатації будинку, адже в цьому і є суть енергоефективного будинку. Зберігайте це відео, діліться ним і пишіть у коментарях, що думаєте. А якщо ви хочете, щоб вам збудували якісний каркасний будинок з гарантією 25 років, звертайтесь. Я Олег Зелес та компанія «HVOYA» будівництво каркасних будинків, яка, до речі, у 2025 році отримала відзнаку «Знак якості». Контакти в описі до цього відео.